Иншаллах, все будет хорошо. Русские, Турции, они почти каждый месяц убивают наших. Азербайджане, везде, здесь в Украине, по всей Европе. Они же тоже с нами вот так воюют. А почему бы и нам не здесь? Мы здесь будем.
Приехал я на территорию Украины с города Минск. Это Республика Беларусь.
Всю жизнь прожил в Хабаровском крае Российской Федерации.
Я из Мурманска.
Мы оба родом из Чечни, ну, чеченцы, но познакомились мы в Украине.
Я родился в Грузии, город Тбилиси.
Born in Fayetteville, North Carolina. Um, I'm originally from the North Carolina area.
Я народився в Загребу, це столиця Хорватії.
Усі ці люди – іноземці. Усі вони воюють у зоні АТО на боці українських військових та захищають нас із вами від російської агресії на решту території нашої держави. Вони готові віддати за це найдорожче, що в них є – своє життя. Добровільно.
Месяц-два где-то пожил, посмотрел на общество, понял, что за это общество готов воевать.
Навіщо вони готові вмерти за Україну? Чому приїхали сюди? Адже у більшості з них зворотного шляху додому більше немає. Хто ці люди і звідки? Та як віддячила їм Україна, а точніше, українські можновладці?
Розроблено та затверджено відповідне положення про проходження служби іноземними громадянами. Це указ президента України двісті сорок вісім від десятого червня цього року.
Хочу передати вітання і моїм бойовим побратимам. Ваше звернення до президента України щодо надання українського громадянства білорусам, росіянам, які зі зброєю в руках разом з вами захищали честь і незалежність держави, як я і обіцяв, я підпишу указ про присвоєння, про надання їм українського громадянства. Вони пройшли це випробування.
Если у украинцев будет какая-то проблема, беда, ну я лайк поставлю, репост сделаю, погрущу, может, со всеми. Но уже таких решительных действий не буду делать, потому что эта власть, ну, украинская, она неблагодарная абсолютно.
Що трапилось і чому майже всі іноземні вояки ображені на керівництво української держави? Та чому Україна втрачає патріотів?
Абсолютно більшість тих людей, які хочуть воювати, це хороші, притомні, ідейні люди, які приїхали спеціально для того, щоб пролити кров за Україну. Нам важливіше не стільки для війни їхня участь, скільки для політики.
Ми розкажемо вам про чоловіків, громадян інших держав, які зараз проливають кров на сході нашої країни. Росіяни, білоруси, чеченці, хорвати, грузини, громадяни Ізраїлю та Сполучених Штатів. Хтось приїхав сюди зовсім один, хтось у складі цілого іноземного підрозділу. Що змусило їх усіх залишити своє мирне життя і взяти до рук зброю у чужій країні? Що їх після цього очікує на батьківщині та які держави залюбки запрошують до своєї армії іноземців та чому?
Сегодня ровно неделя с того дня, как киевские силовики вошли в оставленный ополченцами Славянск. Она говорила о публичной казни.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса на доску объявления прибили.
Ось так, через призму російських новин, які Федерація вдало та професійно розповсюджує крізь, весь світ бачить, як Україна бореться проти тієї ж російської агресії. І агресор тут виходить зовсім не військовим із автоматом, який вбиває, а рятівником російськомовних українських громадян. Можна тільки уявити, як тепер звичайні росіяни бояться українців і тим паче приїхати до України, наприклад, на відпочинок.
А телевизор как таковой я никогда не смотрел, а тут начал, потому что мне стало интересно. Но я-то понимал, что что-то не то происходит. Ну, точнее, то, что что-то не то мне пытаются внушить.
Только из России приехали реально сотни людей. Многие хотели ехать. Вот мы пытались формировать русскую роту на базе подразделения эм вэ эс одного. Мы буквально за неделю собрали десятки заявок. То есть от людей, которые хотят ехать именно воевать за свободу, за нормальное государство, независимость.
Це дуже цікаво. В Росії знайшлись такі, хто не повірив новинам Кремля та вирішив на власні очі подивитись, як в Україні фашисти п'ють дитячу кров. Росіян, які воюють в зоні АТО проти сепаратистів та своїх же співвітчизників, до речі, дуже багато. З них і почнемо.
Вот если в Рашке будет революция, за кого ты будешь воевать? За Тамбовскую Народную Республику или за Вологодскую?
Я буду воевать за Дальнороссию. Ну, я призвал дальневосточников понять то, что они дальнороссы и не обязаны подчиняться московской хунте. Ну и так далее и тому подобное.
Донецька область, неподалік Маріуполя. Олександр та Михайло обидва з Росії, обидва воюють зараз на сході України в одному підрозділі. Обоє зенітники, в обох родини і діти на батьківщині. Саша з Мурманської області, Михайло із Хабаровського краю, але познайомились тут, в Україні.
Мы сидим на эм тэ эл бэ, малый тягач легкий бронированный, на нем установлена зенитка.
А, ну, собственно, я здесь служу и обслуживаю эту зенитку.
Можно работать как по летящим целям, вроде беспилотников, так и по сухопутным обычным.
Зараз хлопці тренуються на полігоні. Олександр має військову спеціальність, бо проходив строкову службу в Росії.
Сержант, замкомандира взвода, разведчик. Вот, командир Б М П по специальности. Я не военный сам по себе, как бы, то есть мне это в принципе не нравится. То есть я допускаю себе находиться на военной службе только вот во время войны, чтобы именно воевать и отстаивать какие-то цели, за что-то бороться.
Справжній бойовий досвід отримав уже на Сході.
Был в Широкино, трехсотился, но до сих пор у меня там в глазу осколок железа. <laughs> Защитнику Мариуполя хоть что-то останется на память, как железка.
Травень-червень дві тисячі п'ятнадцятого. На той час підрозділи Азова дислокувались у Широкиному. Тоді ж Саша відчув, що таке справжня війна.
В этом и смысл. Мне даже понравилось очень сильно. Понравилось в том плане, что там жизнь обретает настолько большой смысл, что банально шаг не туда сделал, взорвался, умер. Там каждая секунда имеет смысл, каждое действие имеет смысл. Страшно не было вообще ни разу. У меня отключаются эмоции полностью, просто делаешь то, что нужно делать. То, что подсознание велит.
В Российской Федерации в армии я не служил, я от армии в Российской Федерации тупо откосил. А здесь я уже год прослужил, какое-то чувство выполненного долга есть. Ну, вроде не служил, не мужик. Перед обществом, не знаю, перед самим собой, перед сыном.
Ось що робить із людьми мотивація. Але попри це Михайло скоро залишить військо.
Я пришел, чтобы э, воевать. Я прошел определенную подготовку, поступил на базу, продолжил эту подготовку получать и ждал, ждал и ждал своих боевых. Самое главное, зачем я сюда шел, я не получил. Я сомневаюсь, что это получу, поэтому в ближайшее время я уйду.
Після того, як Азов вивели з Широкиного, хлопці з літа минулого року тільки й роблять, що тренуються на полігонах і навчаються на базах. Через те багато хто вже звільнився, в тому числі й чимало росіян.
А я приехал год с небольшим назад, июль прошлого года. Приехал посмотреть, что здесь происходит своими глазами. А, месяц посмотрел, через месяц я был в отборочном тренировочном лагере Азова, еще через месяц, первого сентября, поступил в полк Азов.
Спочатку мета була аж ніяк не воювати, а лише поспілкуватися з кимось із правого сектора чи Азова.
В сфере эр эф-пропаганды бойцы этих подразделений преподносились сугубо как жидобандеровцы, поедающие русскоязычных младенцев и насилующие шестидесятилетних бабушек. А мне, я с ними общался по, по сети, переписывался с людьми из Украины. Мне интересно было увидеться, записать видео и выложить. На тот момент мне казалось, что это очень интересно для Российской Федерации.
Михайлові двадцять шість років, за освітою юрист, але ніколи юристом не працював.
Родился я в городе Мариуполь, а всю жизнь прожил в Хабаровском крае Российской Федерации. Город Советская Гавань.
Поселок Заветы Ильича.
Працювати Михайло почав із шістнадцяти років.
Работы, так же как и места своего жительства, я менял от Хабаровского края, заканчивая Белгородской областью. Я путешествовал по Российской Федерации последних три года очень активно. А профессии я поменял от кредитного эксперта и руководителя небольшой строительной фирмы а, до рабочего в рыбообрабатывающем цехе.
Останній раз в Україні був ще підлітком.
До четырнадцати лет я, собственно, каждое лето сюда ездил к родственникам. В Мариуполь и в город Винницу.
Через дванадцять років Михайло знову приїхав в Україну, але вже не просто до родичів у гості, а й з інших міркувань.
Бунтарем я по натуре был всегда. Политикой я заинтересовался примерно во времена Майдана. Причем это не было связано с самим Майданом как таковым. Просто так развивалась моя личность. И в это же время параллельно проходили события Майдана, что меня еще больше толкнуло интересоваться политикой и обращать внимание на РФ-пропаганду.
Центр Киева утопает в насилии. Коктейли Молотова, ожесточенные стычки между протестующими и милицией. Ситуация в столице вот-вот выйдет из-под контроля. И разжигают это насилие радикалы и экстремисты. Несмотря на противоречивые оценки его личности и роли в истории, сегодня его портрет в Киеве вряд ли кого-то удивит. Однако тут же мы видим и особое граффити, древняя арийская руна, которую многие европейские страны, скорее всего, воспримут однозначно. В сороковые годы ее использовали нацистские части.
Телевізор почав дивитися, намагаючись зрозуміти, як саме працює інформаційна пропаганда.
В России я видеоблогерством занялся и критиковал российскую пропаганду. Я ее критиковал, осмеивал, делал разные, ну, по рамкам Российской Федерации и того, насколько там все запрещено, немножко дикие вещи в духе сходить в фонд помощи Новороссии и на диктофон записать, что они рассказывают. И потом в итоге на видео высмеять то, что они прикрываются маленькими детьми и шлют им берцы и бронежилеты, чтобы они их жевали. Вот. Но я понимал то, что долго я так э, этим заниматься не смогу, просто тупо отсидеть в тюрьме в эр эф лет пять за несколько видео мне показалось скучно, я решил напоследок съездить в Украину.
Хлопець навіть і не уявляв, чим його поїздка обернеться.
Я достаточно пассионарный человек и не могу наблюдать за чем-то из стороны. После месяца пребывания в Киеве, это было лето прошлого года, атмосфера была достаточно специфическая тогда, и я просто не захотел договариваться с собственной совестью, потому что не люблю это делать. И пошел служить на восток. Если бы я это не сделал, наверное, я себя чувствовал бы дискомфортно.
Я из Мурманска приехал в октябре, первого октября две тысячи четырнадцатого еще. М, Попросил политическое убежище в Украине, потому что там оппозиционные взгляды исповедовал, всякие мероприятия проводил.
Взагалі-то двадцятисемирічний Олександр за освітою простий учитель фізики та інформатики.
У меня был бизнес, услуги сначала были полиграфические, потом сантехническая фирма была своя, потом веб-дизайном, дизайном графическим занимался, ну, много чем на самом деле. Я ехал именно получать политическое убежище. То есть я был на украинской стороне, в том числе за проукраинскую позицию меня преследовали, но я не знал общества изнутри. То есть я довольно подозрительно отношусь к людям, которые едут сразу воевать. Вот, честно сказать, я принял решение в Украину уже ехать окончательно, когда, <laughs> как это ни странно, увидел видео как со сваленным в Николаеве памятником Ленина. Вот, мне это очень понравилось, я уже понял точно, что я сюда приеду. Вот, потому что там эти истуканы стоят везде и весьма надоедают.
Революція гідності надихнула хлопця. Він підтримав Майдан, який став для нього своєрідним каталізатором руху. Сашко приїхав в Україну, в державу, де ніколи не був, з якою його нічого не пов'язує, немає ані родичів, ані близьких друзів.
Если бы его не было, я бы сюда в жизни бы не поехал. То есть в Украине я не знал вообще ничего. Я поехал, ну, в другие страны бы. Быть может, Финляндия, Норвегия, то есть там на автобусе доехать до них. Было бы гораздо легче и проще. Вот. Но здесь и ближе ментально, культурно, то есть в языковом плане ближе. Ну,
Через деякий час прийняв рішення піти воювати.
ну, месяц-два где-то пожил, посмотрел на общество, понял, что за это общество готов воевать, и уже пошел. Сначала не в Азов, сначала в одно из подразделений эм вэ эс. Вот, там ничего не получилось, ни у меня, ни у других русских. Потом попали уже в Азов. Ну, вот с марта две тысячи пятнадцатого в Азове, вот полтора года уже.
Хлопець каже, війна його жодним чином не змінила.
Ну, у меня какой-то устоявшийся характер, мне, меня невозможно не сломать, ничего со мной сделать. То есть на меня это не влияет никак, там, посттравматические синдромы какие-то, ничего этого у меня нету. Физически немного <laughs> поменяло, конечно, то есть, а, да и то не сильно, я бы не сказал. То есть пару лет, если там нормально за собой следить, то все, в принципе, придет в норму, там, здоровье.
Безумовно, державне керівництво побоюється іноземців. Воно розуміє, що участь іноземців якимось таким принциповим чином не вплине на хід бойових дій. Неприємності можуть бути великі.
Перш за все, це пов'язано із дипломатичними та зовнішньополітичними аспектами.
Багато цих іноземців є кавказцями, які можуть трактуватися нашими західними союзниками, так само, як і Російською Федерацією, як терористи. І, на жаль, західні країни, скажімо, йдуть часто на поводу у Москви в цьому смислі.
Что это такое летает?
Пули летают, что?
Я понимаю, но откуда? Вот, сюда.
Издалека откуда?
Вот, посмотри на компас. Юг туда.
Аллаху акбар, Аллаху акбар, ля иляха иллаллах. Вы осторожнее, здесь, походу, обстреливают, но оттуда сдалека стреляют.
Да-да, может долетать.
Донецька область, околиці Авдіївки.
Батальон начал формироваться, когда только еще началась аннексия Крыма. Иса Мунаев, погибший здесь, в Украине, под Дебальцево, он в то время жил в Дании, он уже понял, что к чему это все идет, и поэтому начал собирать ветеранов чеченских войн и других добровольцев, чтобы приехать в Украину, помогать отстаивать суверенитет Украины.
Іса Мунаєв – перший командир міжнародного миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва, бригадний генерал Збройних сил Ічкерії. Воював у першій та другій чеченській війні. У дві тисячі чотирнадцятому приїхав в Україну. У серпні потрапив у Іловайський котел. першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого загинув від мінометного обстрілу під Дебальцевим. Посмертно нагороджений орденом «Народний герой України».
Я тоже, как только освободился, присоединился сразу к Исе Мунаеву на следующий же день.
В Одессе на свободу вышел Адам Осмаев, которого подозревали в подготовке покушения на Владимира Путина в две тысячи двенадцатом году.
Після загибелі Іси Мунаєва командиром батальйону став Адам Осмаєв.
У чеченцев богатый опыт, около двадцати лет уже противостояния с российской армией, причем малыми силами. Поэтому в чем-то мы можем помочь, в чем-то посоветовать. Это может в итоге спасти жизнь украинских солдат.
У складі батальйону були не тільки чеченці, в підрозділі служили бійці різних національностей, багато було й українців.
Сейчас в основном мы уже всех определили в различные подразделения, то есть в ВСУ в основном. Некоторые пошли по другим добробатам. Вот, например, моя супруга в, полк, в полку Киев находится. Вот, ну, остальные находятся в резерве.
Забезпечували підрозділ всім необхідним волонтери. Зараз поки батальйон існує номінально.
Мы выполняем точечные специальные задачи. Для этого не надо много людей, нужны умные головы, как бы, и набитые руки.
У підрозділі є кілька неписаних правил. По-перше, тут толерантно ставляться до бійців усіх релігій.
Всегда было такое правило: в бою никогда мы не оставляем своих.
І поки це найважливіше правило вдавалося не порушувати. Але відмінності від суто українських підрозділів є.
Пища, мы, мусульмане не употребляют свинину, но украин, украинцев без сала сложно представить, поэтому как бы у ребят стараются свои отдельные ножи, там доски, где они там режут сало там, и так далее.
Як живуть, що саме їдять і які завдання виконують чеченці, ви побачите на власні очі. Ми провели разом із бійцями деякий час і обов'язково покажемо вам їхній побут. А зараз про найцікавіше. Чому воїни з Кавказу приїхали на схід України захищати наш із вами суверенітет? Та чому колись українці воювали у Чечні?
Це завжди політичні міркування. Чим довше ми тримаємо фронт на Кавказі, тим пізніше ми будемо мати фронт в Криму і на Донбасі. Коли е, Москва змогла придушити кавказький спротив, Вона зайнялася Кримом і Донбасом.
І це було зрозуміло і тоді, і тим паче зараз.
Москва завжди хотіла нас знищити. Тобто вони двісті п'ятдесят років зажовували Україну, і нарешті вони її таки зажували. Це так само буде і через двісті, і через триста років, якщо ми не знищимо цю державу.
Чому борцям за незалежність Чечні так важлива перемога України в неоголошеній війні на Донбасі?
Действительно, сегодня в Украине э, без преувеличения решается будущее всего бывшего Советского Союза. Если Украина э, состоится как свободное государство, э, то это будет примером и для России, и для всех республик бывшего Советского Союза. Поэтому это в наших жизненных интересах, то есть чеченцев, помочь Украине сделать все, чтобы Украина состоялась. У нас погибло сотни тысяч мирных только жителей в Чечне, понимаете. У нас есть свои счеты, как бы старые счеты с этой армией российской, потому что мы-то знаем, мы-то с кем мы воюем, на что военщина их не способна.
Але і на боці сепаратистів теж воюють чечени.
Вот это, кстати, еще одна причина, почему мы здесь, потому что вот э, сюда вот в начале особенно пригнали э, подразделения, действительно, э, они там беспредельничали, в основном далеко в тылу там, вот, воевать особо не воевали, но мы везде всегда за ними охотились, когда проходила информация от разведки, что где-то там кадыровцы есть, мы всегда туда выдвигались.
Зараз, каже Адам, чеченських підрозділів, які воюють за Д Н Р та Л Н Р, немає.
Была информация, что здесь в Промке тоже они были. Вот, ну, пока мы как бы охотимся за ними везде, но пока не встречали их.
На південь від Авдіївки, у районі Маріуполя, є ще один підрозділ чеченських бійців.
Вообще это, ну, батальон имени шейха Мансура. А, изначально мы были как бы вместе, вот потом они просто решили пойти в, в, в направлении Мариуполя, там больше работать совместно с Дуком. Вот, конечно, мы поддерживаем отношения.
Тільки добровольці, каже Осмаєв, спроможні побудувати в Україні справжню професійну армію.
На Западе к этому пришли уже. Украина тоже потихоньку придет. Потихоньку этот бардак, ну, прекратится, и все будет нормально, посмотрим. Чем отличаются добровольцы? Это высокая мотивация, то есть мы готовы идти, рисковать, э, не ради денег.
Отже, хто вони, ці іноземці, які воюють на боці українських військових, найманці чи легіонери?
Легіонер – слово, яке не часто зустрічається. Ми звикли ділити на добровольців і на найманців. Добровольці – це ті, хто воюють з ідейних переконань, тобто ті люди, які воювали б і без грошей.
Найманці – це ті люди, які за гроші.
Але в Україні не типова війна, і більшість іноземців точно приїхали сюди не гроші заробляти, адже реально заробити тут нереально.
Майже кожен найманець в цивільному житті може заробити більше, ніж на війні. Тобто його жене дух авантюризму і дух пригоди на війну.
Гроші – це важливо, але все ж таки другорядне, навіть для найманця, певен Корчинський.
Тому що скільки потрібно заплатити людині для того, щоб вона погодилася вмерти. А добровольці – це справді ідейні люди, вони воюють із, в ім'я великих абстракцій.
Коли ми можемо говорити про найманців, то це ті приватні компанії, які просто виконують замовлення, а просто за гроші. Да?
Охорона, захист кого-небудь і чого-небудь, масштаби неважливі. Участь у воєнних конфліктах, розвідувальна діяльність, тактика, стратегія, логістика і консультування – ось чим займаються приватні військові компанії. І ці спеціалізовані послуги коштують дорого, дуже дорого. Перша приватна військова компанія була створена ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році у Великобританії полковником британської армії Девідом Стерлінгом. З початку двохтисячних зацікавленість послугами таких компаній з боку великих міжнародних корпорацій, бізнес яких пов'язаний із присутністю в точках нестабільності, зросла в рази. Зараз ринок приватних військових компаній з невеликої спеціалізованої ніші перетворився на глобальний сектор послуг обсягом понад сто мільярдів доларів США на рік. Таких от приватних армій в світі налічується близько чотирьохсот п'ятдесяти. Основним замовником послуг у таких компаніях є уряди країн Заходу. Тільки в Іраку та Афганістані в дві тисячі дванадцятому році працювали понад двадцять тисяч так званих приватних охоронців. Чи консультуванням, чи безпосередньо в ролі військових представники приватних компаній брали участь у таких світових конфліктах, як війна у Перській затоці, громадянська війна в Сьєрра-Леоне, Югославії, Афганістані, Іраку, Сомалі, Лівії.
Коли ми говоримо про нашу війну, про нашу АТО, то там немає питань про гроші. Ми ніколи не наймали, скажімо, якихось приватних армій чи е, приватних бійців.
За неофіційною інформацією, зараз у Сирії та у нас на Донбасі активно воюють співробітники приватної російської компанії «Вагнера». Позивний «Вагнер» насправді підполковник запасу Дмитро Уткін, сорок шість років, професійний військовий. До дві тисячі тринадцятого року командир окремого загону спецпризначення ГРУ Міноборони Російської Федерації. Після звільнення в запас працював в одній приватній компанії, яка спеціалізується на охороні морських суден у піратонебезпечних районах. Із дві тисячі чотирнадцятого року командир власного підрозділу, який за його позивним і отримав умовне найменування – приватна військова компанія «Вагнера».
Взагалі, приватні воєнні компанії, структури на зразок іноземного легіону – це майбутнє, безумовно. Це зручно, це дешевше часто для держави, і це, безумовно, потрібно зараз розвивати і в Україні.
Донецька область, недалеко від Маріуполя.
Смачного. Дякую. Направо. Кроком руш.
Позивний «Муслім», чеченський доброволець, командир батальйону імені Шейха Мансура. За зброю в Україні взявся ще в серпні дві тисячі чотирнадцятого.
Наша война с Россией, она не закончена, как бы им этого не хотелось.
Чеченська війна для них просто продовжується в Україні. На початку дев'яностих населення Чечні сягало близько одного мільйона. Під час воєн третина загинула.
А вот то, что они и в первую, и вторую войну натворили, у нас они тридцать процентов чеченцев убили, и после этого, а что мы должны делать? И вот поэтому каждый мстит, как он может.
Каже, сценарій, розіграний на сході України, ідентичний чеченському.
Вот такое, как здесь сейчас началось, вот это у нас точно так же началось. С девяносто первом году они до девяносто четвёртого года использовали вот этих оппозиционеров, как вот сейчас вот эти эл эн эр, ДНРовцев.
Але якщо тут, на українському сході, відкрите бойове протистояння, то у відносинах невизнаної Ічкерії та Росії підпільна війна.
Русские, Турции, они почти каждый месяц убивают наших, Азербайджане, везде, здесь в Украине, по всей Европе. Они же тоже с нами вот так воюют. А почему бы и нам не здесь? Мы здесь будем.
Втрачати чеченським воїнам вже нічого, адже на батьківщині зараз вони жити не можуть. Але обіцяють обов'язково повернутись.
Больше другой земли, другого участка, другой страны у нас нету. У нас Чечня, оно, это, оно наша, она наша страна.
Зараз ведеться велика політична гра, де ні Чечня, ні Україна не є ключовими гравцями, каже Муслім.
Иншаллах, все будет хорошо.
Ми покажемо і розкажемо, як живуть і що саме роблять бійці в чеченському добровольчому підрозділі.
Это
Да, перегрузка
таскание инструментов.
оборудования, да, инструментов и прочего оборудования. Приходится делать много раз за день, как правило. А это уже на, на ночевку мы так поняли, что на сегодняшний день, ну, вы уже видели, что с работой сложно, то завтра с утра будем пытаться.
Ми теж будемо ночувати тут.
У, у Адама просто тяжелее <laughs> инструмент, поэтому все остальное стараюсь я взять.
Де сплять і що їдять чечени на війні та ще й у піст, як вплітаються чеченські традиції в українську війну. А ще ви побачите, чому росіяни розчарувалися в Україні, чому закони в нашій державі не працюють, навіть новостворені. Що треба зробити, аби таки іноземці дійсно, а не у фантазіях, могли легалізуватися тут?
Певне питання е, саме Законності знаходження зазначеної особи є компетенція відповідних органів.
Хтось має бути призначений, хто буде мати владу, долати оці от бюрократичні перепони, брати на себе відповідальність.
Єдиний іноземний підрозділ, який воює зараз у складі Збройних сил України. Хто вони?
Географія така дуже широка: Австралія, Болівія, Чилі, Канада, Сполучені Штати Америки.
Навіщо приїхали до нас громадяни Сполучених Штатів та Ізраїлю, Білорусі та Хорватії? Чого їм не вистачає вдома? Та навіщо із Франції повертаються наші земляки, які успішно проходили службу у Європі? Легіонери у світі. Хто вони?
Там главное безопасность солдата. Ну, тут как бы печально не звучало, но э, жизнь человека не ценится так высоко.
Дивіться у наступних випусках «Люстратора».
Я думаю, що до тих пір, поки існує Ерефія в будь-яких формах, ми маємо небезпеку і ми маємо війну.